Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові і побачив такі гарні гриби. Чому би не зняти і не показати вам, які ціни на них. Такі малі триста п'ятдесят, такі триста, а такі двісті сімдесят. Так що приїжджаємо напроти рибного, і є свіженькі гриби. Хоч сьогодні дощ у Львові, але все рівно грибочки є. Ну, я зараз вам розкажу, які ціни на овочі, фрукти. Вибір є. І отакі ще молоденькі, по триста теж так само. Є цибулька від сімдесяти п'яти до ста десяти. І можна взяти тут роздріб. Можете брати радар, не пожалкуєте, чому не пошкодуєте. Виносить мороз і непогано родить, не стрілкує. Вибір є, є різні фракції і різні сорти. Так що приїжджаємо, беремо, садимо і будете мати такі гарні. Бачите, як тут вродили. Румба яка, гляньте. Ред Барон, Гластон,
Гластоне.
Пластонен.
Гластоне.
Ясно. Тут є така і радар. Кінза скільки? сто. Петрушка і кріп. І салат тебе по скільки був? п'ятдесят гривень. Рожеві п'ятдесят і баклажан
Е, тридцять три.
тридцять три. І такі.
Такий тридцять п'ять, такий двоєчка п'ятдесят.
Ясно. На гурт сорок редиска. Ось такі в роздріб геліус по п'ятдесят гривень, сімдесят чері. Тут так само і продають в роздріб. І баклажан тридцять п'ять.
Є такий на гурт сорок гривень.
сорок гривень на гурт. Такий геліус.
Кульочки, вже зразу готовий набор.
шістдесят п'ять на гурт. сімдесят тут можна купити в роздріб.
Не перекладайте там.
Така сливка маленька.
Ви попробуйте її на смак.
сорок, а така по двадцять. А такі у вас?
п'ятнадцять гривень за солку, то є бурий помідор.
п'ятнадцять гривень є. Ще помідора є. І я на дев'ятому ряду. У Юри.
Зараз нема цілої вітрини, ще Ярик.
Нічого. А огірок скільки?
тридцять вісім. А така гарна цвітна? тридцять п'ять.
Немає. Я, ну, може, хто ще має, я продам.
А молода?
вісімнадцять.
вісімнадцять синя. двадцять. Баклажан ваш.
тридцять гривень. десять гривень.
шістдесят п'ять?
Так, той то ж.
шістдесят п'ять. Рожевий.
Рожеві сорок вісім.
А кабачок?
двадцять.
Кабачок двадцять. Така сливка двадцять п'ять і такий.
двадцять п'ять. Дорослий тридцять п'ять. Великий, то там вже
Дякую. І є савойка двадцять гривень. І було брокколі шістдесят п'ять, але нема. Розібрали. Гарбуз двадцять. Ну і тут теж така сама ціна. І щоб мати такі гарні овочі, підживляємо від грогрин в норму. Також ж від хвороб можна скупити і від шкідників фазенді. Кому треба, будь ласка, великий вибір. І картопля сьогодні одинадцять така. Буряк, кажуть, десять. А морква? Теж десять, кажуть. Кукуруза така сім, картопля десять і морква така по сім. І такий білий баклажан тридцять гривень. Пекінка тридцять на ряду. А цвітна тридцять п'ять? тридцять п'ять. А селера шістдесят. І дощик. Ціни не міняються на борщовий, так і є. А цибулька десять? десять. А капуста? вісім. Така гарна, гарна морква по дев'ять. Ну, як видно, мокро дощ падає. Невеличкий, але падає. Така гарна морква, бачите, всередині суперова, червона вся і солодка. І вона по вісім, дев'ять гривень. Ну, на великий гурт, кажуть, вісім можна. А буряк
дев'ять, вісім.
дев'ять, вісім. І маєте таку кукурузу. По скільки? То другий сім гривень. Ясно. Така по шість, а така по десять капуста. Біла роса одинадцять. І є воля.
Є воля.
І скільки воля? десять гривень. Непогана, добра. Рив'єра ще є. Теж десять.
Десять, так.
Тут дядько постійно стоїть, на нього, і ви бачите, вибор, навіть воля є. Дехто питає за сортами.
Ну її вже практично нема такої капусти.
Так, так. І капуста по вісім.
І є цибуля вісім гривень. А звідки вона? Одеса. Каже, картопля десять. А такий гарбуз ромашка по вісімнадцять на ряду можна взяти. І прийшов на одинадцятий ряд перше місце. І тут ціни на... Це в роздріб у вас? Так? Це в роздріб? Це в роздріб вже ціни. От такий роздріб можна купитися. І привезли. Є і слов'янка, білороса по одинадцять. Картопля одинадцять по десять. Та королева Анна, да? І часник у нас від.
Гарний зимовий. То свій домашній, то не.
Зрозумів, на ряду і так можна взяти від сімдесяти до ста п'ятдесяти, а навіть сто сімдесят. Слива, кажуть, по сімнадцять така. Груша від шістдесяти до сімдесяти, сорок є дрібніша. Ну і яблука від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Хоч накрапає дощ, але ринок є. І тут вибор вже дванадцятий ряд, теж можна вибрати. Від двадцяти п'яти до тридцяти. І від сорока до шістдесяти тут груші такі. Які гарні
Це взагалі бомбез.
фрукти. І пахне.
Я вас слухаю, що де?
Гру...
А, ви показуєте.
Та, які гарні у вас груші.
Дуже все у нас Пряма гарно. Трансляція. Ви знімаєте, мабуть, тік-ток, так?
І є ціни. По двадцять п'ять є такі, по двадцять є такі трошки менші. Молдова шістдесят п'ять, кажуть. І фундук сто п'ятдесят за кілограм тут можна купити. І фасоля вісімдесят сто. Грецький сімдесят за кілограм. Молдова шістдесят п'ять. Одеса. В дванадцятому ряду є голе насіння таке двісті гривень і гарбузові, а таке сто тридцять. І хто питає про фундук, чи можна здати, в дванадцятому ряду візьмуть від ста до ста десяти гривень за кілограм, залежить від оріха. А так він стоїть сто сорок — сто п'ятдесят в роздріб, залежить теж від горіха. І на ряду по винограду вісімдесят, вісімдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто такий. Такі шістдесят п'ять, вісімдесят, Молдова шістдесят гурт.
Є ціни. І помідорів на ще хватає. Такий гарний. Це що, асвон? Скільки? вісімнадцять. Чернівці. І кавуни на ряду ще є. Фур десять, кавуна багато. І такі по тринадцять продають продюсер. Такі солодкі файні по п'ятнадцять. Диня по тридцять, тридцять п'ять. Ну, а тут такі по шістнадцять. І я на ряду, де такі гарні квіти, хризантеми великі. Такі один стоїть по двісті. Вибір великий. Більше вже ряд. Тут були кавуни, вже кавуни трошки посунулись. І такі квіточки є. Такі по п'ятдесят посадити. А ті малі по скільки? тридцять п'ять. Хризантем багато. Два ряда якраз квітів. Переважно тут хризантеми. Ну і тут ще такі верест. сто, по сто п'ятдесят різні, сто тридцять, сто шістдесят, сто п'ятдесят, двісті. Така ціна. Так що питаємо, які ціни у вас. Пишемо в коментарях, буде інтересно. Не тільки на квіти, але і на овочі, фрукти. І ще хочу вас попросити, щоб ви поставили мені вподобайки. А то в холодну погоду ходю, Знімаю таку красу, а так мало, сорок тисяч переглядів і не набралось тисячу мені вподобайок. Так що дуже хотів би, щоб ви мені хоч трошки дали вподобайок. Ну, як я вам показував, є ще така синиця, Алібаба, Регіна, Атіла, ремонтантна, росте і родить від кінці травня до морозів. Без вусів окущується. Отак окущується, одненько посадили і за рік можете дуже багато. Навіть насіння падають, навіть насіння падають і знизу, коли волога, виростає вам розсада. Можете собі потім пересаджувати, садити. От таку красу вам показав. Так що всім, всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.